Моя одна знайома, вона жила в Америці десь близько 10 років, в Нью-Йорку, працювала в IT-компанії. Заробітня платня в неї десь приблизно була 150 тисяч на рік. Але от скільки ми от спілкувалися оці всі 10 років, вона каже, ну це такий якийсь стрес, ти нібито не живеш своїм життям. Нібито ця Америка висасує з тебе, ну, от все, а дає тобі взамін гроші, розумієте? От душу з тебе забирає, а взамін гроші. Ну так ти можеш так жити? Особисте життя, це ти типу можеш тільки мріяти про нього там, чи щось іще от такого плану, бо все зав'язано на грошах. Вона переїхала ось в Іспанію нещодавно, живе в Валенсії, заробляє 67 тисяч на рік, тобто це набагато менше, ніж в США, але <laughs> людина щаслива, маса друзів, особисте життя налагодилося. Людина каже, та все, це мій дім, я сюди не хочу, бо в Америці я виживала, а тут я живу. Все по переїзду в Іспанію, влаштуванню тут. Я перевіз вже більше, ніж 300 родин в Іспанію, допоміг переїхати сюди. Нехай у вас все буде добре, нехай щастить. Підписка, лайк, поділіться цим відео. Все буде у коментарі.